Вітаю вас в ефірі «Екополіс». Щороку, 22 травня, світ відзначає Міжнародний день біорізноманіття. Це чудова можливість згадати про необхідність збереження на нашій планеті і тварин, і рослин, і земельних угідь, і усвідомити відповідальність за цю дорогоцінну спадщину для нинішніх та прийдешніх поколінь. Як про збереження біорізноманіття дбають на Черкащині? Ми запитаємо у нашого гостя Олексія Баранова. Він заступник директора департаменту екології обласної державної адміністрації.
Збереження природних комплексів сьогодні у всьому світі є пріоритетом. Адже досвід розвинутих країн показав, що могутність держави визначається не лише за високим рівнем розвитку культури та технологій, а й за культурою природокористування. Черкаська область багата на рослини, славиться цінними мальовничими лісами, різноманітним тваринним світом. Так, з метою збереження генофонду рослинного тваринного світу в області створено та оголошено 524 території та об'єкти природозаповідного фонду загальною площею більше 63 тисячі га. Показник заповідності доведено до 3% від загальної площі території області.
Угу. Пане Олексію, а давайте згадаємо, от на які категорії, в принципі, поділяються об'єкти природно-заповідного фонду Черкащини.
Природно-заповідний фонд області складають об'єкти наступних категорій. Канівський природний заповідник, Національний природний парки Білозерський та Нижньосульський, Дендрологічний парк Софіївка, Черкаський зоологічний парк, регіональний ландшафтний парк Трахтемирів, 222 заказника, 192 пам'яток природи, 52 парки пам'яток садового паркового мистецтва та 52 заповідні урочища.
Угу. Угу. Одним із способів боротьби за збереження біорізноманітності життя на нашій планеті є охорона рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин, а також дбайливе ставлення до природи. Як на Черкащині охороняють рідкісних представників флори і фауни? Пане Олексію, до вас запитання.
Для збереження біологічного різноманіття в регіоні охороняється 80 видів судинних рослин, з них 69 видів занесені до Червоної книги України, 14 включені в додаток Першої Бернської конвенції, 7 охороняються в Європі Європейським червоним списком, 3 у всесвітньому масштабі та 81 вид тварин.
Угу.
З них 67 видів тварин занесені до Червоної книги України, в тому числі 3 види входять до Європейського червоного списку. 8 видів охороняються Бернською конвенцією, 10 видів Афро-Євразійським договором по мігруючим видам, 4 види Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої флори та фауни.
Сьогодні ми говоримо про найбільший об'єкт природозаповідного фонду Черкаської області – Канівський природний заповідник. Ось уже як 90 років він зберігає первоздатність природи рідного краю. Пане Олексію, це дійсно єдиний найстаріший заповідник в Україні?
В Україні це не єдиний заповідник, проте на даний час на 5 областей у центрі України є лише один природний заповідник – це Канівський. Канівський природний заповідник називають перлиною середнього Придніпров'я. Заповідник визначається багатством рослин та тваринного світу. На його території знаходяться всесвітньо відомі канівські дислокації. Немало тут і історичних пам'яток.
Отже, зараз я пропоную переглянути глядачам наш сюжет саме з Канівського природного заповідника, де зуміли зберегти первоздатність природи нашого краю і роблять це протягом 90 років. Загальна площа Канівського природного заповідника становить більше 2000 гектарів. До його складу входить так звана нагірна частина, покриті лісом яри та пагорби на правому березі Дніпра – 1415 гектарів. Два заплавних острови Дніпра, Круглик – це 92 гектари і Шелестів – 394 гектари, а також Зміїні острови на Канівському водосховищі – 116 гектарів. Основними функціями заповідника є охорона еталонних та унікальних природних комплексів лісостепу України, збереження біорізноманітності, постійне відстеження динаміки природних процесів.
Ще до створення заповідника на цій ділянці території, яка зараз є об'єктом природно-заповідного фонду, було виявлено багато цікавих речей. Це і пам'ятки історії та археології, декілька яких було виявлено ще до створення території заповідника, і оцінка структури або будови пагорбів, власне, де ми зараз знаходимося на правому березі Дніпра, відкриття цих унікальних явищ у будові земної кори, вони спонукали до створення Канівського природного заповідника, плюс певні антропогенні дії, які відбулися всередині кінці 19 століття і призвели до Порушень цього рельєфу, вони теж стали одною з першопричин створення Канівського природного заповідника, тобто лінійна ерозія.
Наші заповідники і всі заповідники, об'єкти природозаповідного фонду, зокрема, створюються для збереження типових, унікальних природних ландшафтів, які характерні для того чи іншого регіону. В нашому випадку це середня Наддніпрянщина, це наша центральна Україна, і Канівський природний заповідник повинен репрезентувати, так би мовити, класичні ландшафти цієї місцини.
Скажіть, будь ласка, а чи вільний доступ простих мешканців Черкащини на територію заповідника?
Доступ дозволений, але не вільний і не самовільний. Це і організаційний момент, і виходить із цього, що заповідники – це резервати по збереженню біорізноманіття, біофонду не тільки Черкащини, не тільки України, а нашої планети Земля в цілому.
Розкажіть як.
Природні заповідники – це найбільш консервативна форма охорони дикої природи. Вона охороняється не для сьогоднішнього покоління, не для мене, не для сьогоднішнього мого дня. Це охорона на перспективу, охорона на майбутнє. Це наш запас всього того генетичного різноманіття, як я повторюся, що є в природі, яке має залишитися нащадкам. Заповідник, звісно, можна відвідати. Під наглядом наших працівників, які нададуть і кваліфіковану розповідь про заповідник, і кваліфікований супровід, щоб і людина щось для себе цікаве відчула і не принесла, скоріше, шкоди природі.
Назвіть, будь ласка, відсоток території, яку можуть відвідати вільно мешканці області і взагалі бажаючі громадяни, а яка закрита для вільного відвідування і слугує якраз збереженням тої цінної природи?
Щодо нашого природного заповідника, то згідно і чинного законодавства і вимоги основної концепції заповідання, то абсолютно вся територія, вона заповідна. Для вільного відвідання в нас передбачено екологічні маршрути, паспортизовані екологічні маршрути, садиба заповідника, музей природи. В більшості заповідник та як ліс, острова, вони заборонені для самовільного відвідання.
Скажіть, будь ласка, а які унікальні природні групування знаходяться на території заповідника? Оскільки я знайшла таку інформацію, що природні групування найбільш досліджені саме в Канівському природному заповіднику.
Абсолютно вірна у вас інформація. Річ в тім, що заповідник, наш заповідник, один з найстаріших об'єктів природозаповідного фонду України і на теренах бувшого Радянського Союзу. Нам виповнюється в цьому році аж 91 рік. Заповідник є структурним підрозділом Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, відповідно, має доволі потужний науковий потенціал. З цього випливає, що ця територія всесторонньо, об'єктивно вивчена нашими провідними науковцями держави.
І відповідно до цього ще як наразі підтверджено унікальність цих місць. Це і пресловуті Канівські гори. В плані геології заповідник доволі цікавий об'єкт. І по межі нашого заповідника проходить межа ареалу широколистяних лісів, дубово-грабових формацій. Унікальність його підкреслюється навіть ще таким чинником не чисто природним, а як історико-культурної спадщини. Тут доволі потужний культурний шар різних епох, від праслов'янських племен до території України сучасної історії. І заповідник виконує таку всесторонню комплексну функцію в цьому розумінні. Канівський природний заповідник здійснює охорону комплексну всієї екосистеми в комплексі. У нас не класичні, не такі заповідники, як, наприклад, є на теренах Росії, які спеціалізуються або по певному виду рослин, або по певному виду тварин чи заказники. Ми охороняємо весь природно-територіальний комплекс. Сюди входить весь комплекс і флори, і фауни. Охороняємо як саму територію заповідника від антропогенного впливу, охорону забезпечуємо як фізичним шляхом від конкретних порушників, від браконьєрів, від всіляких порушень заповідного режиму. І основний напрямок охорони – це навіть не сама боротьба з порушником, бо це вже причина, а скоріше працювати на попередження, на профілактику порушень. Бо набагато важливіше не допустити те саме порушення, не допустити той самий випадок браконьєрства, щоб зберегти чи ту унікальну тварину, чи рослину, чи унеможливити порушення, сам факт порушення. Бо охорона вже по наслідках – це втрачені можливості, втрачені результати. Заповідник охороняється службою державної охорони, яка згідно чинного законодавства має статус правоохоронного органу. Ну і відповідно на покладених на неї функції основ охорону проводять інспектори з охорони природозаповідного фонду.
Згідно законодавства України, одне з головних завдань природних заповідників – це наукові дослідження. Передусім, це так звані моніторингові дослідження, тобто постійне відстежування ходу природних процесів. Причому це проводиться за єдиною уніфікованою програмою для всієї України, так званий літопис природи. Щороку в формі звіту, скажімо, видається черговий том цього літопису. І за певними параметрами стан природних комплексів заповідника. Це погода, перш за все, ось тут рядом метеостанція, на якій стоїть відповідне обладнання. Вона, звичайно, така досить проста, тому що має статус учбової, але принаймні основні метеорологічні параметри вона дає. Потім проводяться обліки тварин, Простежується хід фенологічних явищ, коли прилітають птахи, коли зацвіли якісь квіти, там, коли розпускаються листя на деревах і так далі. Чисельність тварин як змінюється, зміни у флорі і фауні, все це щороку фіксується. І коли, скажімо, заповідник вже досить старий, як Канівський, йому в минулому році виповнилося 90 років, тобто є такі дані за десятки років. Ось цей літопис природи можна взяти і проаналізувати, як змінюється, які зміни відбуваються у природі, чи під впливом людської діяльності, чи якихось глобальних процесів.
Пане Олексію, я дякую вам за таку цікаву, змістовну розмову.
Дякую вам.
Глядачам ми нагадаємо, що в одній з наступних наших програм ми обов'язково продовжимо подорож Канівським природним заповідником. Ми розкажемо про науковий напрямок роботи заповідника, ми дізнаємося, над чим працюють наукові співробітники. Це була програма «Екополіс». Ми зустрінемось рівно за тиждень.